Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь трішки більше, ніж ви знали. В цьому відео ми розглянемо більш детальну інформацію про Hamster Kombat, а точніше новини цієї шаленої тапалки. Як ви вже знаєте, пройшло вже досить багато часу, відколи відкрився хом'як. Тож, я думаю, вже час забирати наші зароблені гроші. І я впевнений, що ви теж так думаєте, оскільки дивитесь це відео. До речі, напишіть в коментах, в кого який прибуток в годину. Під найбільшим я залишу лайк. Тож, давайте почнемо з того, що, виявляється, лістинг вже повинен був вийти на початку цього місяця. Але, як ви бачите, його почали переносити. Але вже на даний момент, якщо зайти на біржу Bybit та вибрати вкладку Pre-Market, то можна побачити нашого хом'яка. Pre-Market – це торгівля токенів, які ще не вийшли на офіційний лістинг. А ціна на неї стоїть 0,1 долар за токен, а точніше 10 центів. Зараз ви запитаєтесь, а що ж потрібно збирати прибуток в годину чи все ж таки загальну кількість монет? Так ось я дам вам відповідь. Кількість ваших токенів буде залежати від прибутку в годину та вашого уровня. Як ви вже могли замітити, додали новий уровень, а точніше 11. Щоб його отримати, потрібно назбирати 18 мільярдів. Тоді ви отримаєте найбільший аеродроп. Тож тапайте, поки ще є можливість, щось таки та й заробите. А щоб виводити ці монети, вам потрібно створити гаманець у вкладці Аеродроп. Це просто. Переходите, нажимаєте «Добавити гаманець», після чого вибираєте Tonkeeper. Також я залишу посилання на свій TELEGRAM-канал. Там ви зможете знайти багато цікавого. Більше новин та різних тапалок саме там. Переходіть та не гайте часу. Якщо виникнуть запитання, звертайтесь в коментарях, я буду відповідати. Дякую за перегляд, до зустрічі.